7 переваг, які дає вашому інфобізнесу створення безкоштовного контенту в соціальних мережах. Дивіться, навіщо створювати безкоштовний контент в соціальних мережах, якщо можна просто запустити платну рекламу і одразу направляти людей в свої воронки продажів чи на свої сайти продажів якихось платних ваших інфопродуктів чи якихось ваших платних послуг. І вам не треба буде там витрачати купу часу, витрачати купу зусиль, щоб щось там креативити, щоб постійно щось створювати там в соціальних мережах. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, Я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і в цьому відео я дам вам розгорнуту відповідь на ось це питання, яке я на початку відео задав вам. А почати я хочу з цікавого факту, який я дізнався від Алекса Гормозі, дуже успішного американського підприємця, в якого я періодично вчуся. Якось Алекс зі своєю командою провів аналіз його клієнтів і помітив, що 78% всіх його клієнтів подивились принаймні два довгих фрагменти його безкоштовного контенту перед тим, як дзвонити йому, щоб щось у нього купити. Тобто люди, які переглядають ваш безкоштовний контент, вони краще купують ваші платні продукти або послуги. Ваш крутий безкоштовний контент спонукає їх до цього. І це є перша перевага, яку дає вам створення безкоштовного контенту в соціальних мережах. І вона не остання. Які ще є переваги? Перевага номер 2. Ваш безкоштовний контент дає незнайомій людині можливість знайти вас, отримати від вас користь і стати вашим підписником в соціальних мережах. Тобто безкоштовний контент допомагає вам збирати один з ваших головних активів в інфобізнесі – підписників в соціальних мережах. Ці люди дуже цінні, тому що вони ваша гаряча аудиторія, вони підписані на вас, вони слідкують за вами, вони вивчають ваші матеріали, і ці люди легко можуть стати вашими клієнтами у майбутньому. Перевага номер 3. Безкоштовний контент допомагає вам завоювати довіру вашої цільової аудиторії. Дивіться, справа в тому, що коли людина вперше бачить вашу якусь там платну рекламу в інтернеті, то у цієї людини до вас дуже низький рівень довіри. Вона вас не знає, ви для неї не авторитет, і у цієї людини немає вагомої причини, чому вона повинна підписуватися на вас там в якісь ваші воронки і щось у вас там купувати. Коли ж ця людина регулярно вживає ваш безкоштовний контент, коли ви стаєте для неї певним авторитетом на ринку, і вона автоматично починає вам більше довіряти. Тобто людина вживала ваш контент, ви стаєте для неї авторитетом, і вона починає вам більше довіряти. А там, де є довіра, там створюються хороші відносини між людьми. А де є хороші відносини між людьми, там відбуваються хороші продажі. Тоді люди добре купують, тоді такі люди у вас добре купують, розумієте? Перевага номер 4. Безкоштовний контент допомагає вам підготувати людей перед тим, як направити їх у ваші воронки продажів.
Справа в тому, що у ваші воронки продажів можуть потрапляти люди з різним рівнем обізнаності в вашій темі. І чим менше вони обізнані в вашій темі, тим гірше будуть реагувати на те, що ви будете пропонувати в своїх воронках продажів. За допомогою ж безкоштовного контенту ви можете навчити людину і підвищити її рівень обізнаності. І тоді така людина вже буде куди краще підписуватися у ваші воронки і купувати продукти чи послуги, які ви будете пропонувати всередині цих воронок. Бо вона буде чітко розуміти, навіщо їй це потрібно. Ваш безкоштовний контент допоможе їй це зрозуміти. Перевага номер 5. Безкоштовний контент дає кращу віддачу всім вашим методам платної реклами. Дивіться, коли люди регулярно вживають ваш безкоштовний контент, а потім бачать якусь вашу платну рекламу в інтернеті, то вони краще на неї реагують, бо ви вже для них, можна сказати, своя людина. Вони вас знають, вони вам певним чином довіряють, і ваша реклама вже сприймається не як інформаційний шум, а як можливість отримати від вас ще якусь круту інформацію, отримати від вас якусь цінність. Вони вже вивчали ваш безкоштовний контент і бачать рекламу вашу, і думають, о, це можливість мені ще щось отримати від цієї людини корисного. І вони добре реагують на цю рекламу, переходять по ній, підписуються в воронки, купують платні продукти. Ви повинні це розуміти. Перевага номер 6. Ваш найкращий безкоштовний контент може стати чудовим матеріалом для вашої платної реклами. Якщо людям подобається якийсь ваш безкоштовний контент, якщо вони його там лайкають, коментують активно, то ви можете сміливо використовувати цей контент як рекламний креатив. Він вже себе добре показав на безкоштовних охопленнях, а тепер ви можете просунути його за допомогою платної реклами. У такої реклами є всі шанси отримати круті результати у підсумку. Перевага номер 7. Безкоштовний контент допомагає вам утримувати ваших існуючих клієнтів. Є така тенденція, що люди, які щось у вас купили платне, вони починають з більшим інтересом вивчати і ті матеріали, які ви випускаєте безкоштовно. І якщо ви будете регулярно випускати якісний і корисний безкоштовний контент, то таким чином ваші клієнти будуть його активно вивчати, ви будете їх утримувати, можна сказати, і це буде змушувати їх залишатися з вами надовго і купувати ваші платні інфопродукти чи послуги знову і знову. Тобто ви за рахунок цього крутого контенту зможете утримувати своїх клієнтів, і вони будуть з вами надовго, і вони у вас будуть постійно щось купувати, і це дуже круто. Ось такі 7 переваг дає створення безкоштовного контенту в соціальних мережах. А яку ще перевагу можете назвати ви? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!